Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ставитися до відставки мера Дебоя з посади мера?
Трудно щось сказати. Але, мабуть, правильно. Якщо люди так сказали, то, мабуть, це правильно.
А якби він ще раз балотувався?
Не знаю, треба дивитись уважно. А то вже ми так цими виборами нарадувались, що вже більш нема куди. Вже хочеться якогось толку, хочеться спокою, хочеться нормального життя. Не так, може, нам, як нашим дітям.
Не знаю, мне по барабану.
Лично я не увлекаюсь.
Я об этом не задумывалась абсолютно.
Да, мы <laughs> интересуемся.
Главное, чтобы было все хорошо.
Дуже добре, <laughs> чесно кажучи. Я завжди за свободу був завжди, ну, за демократичні такі. Так що мене ці там якісь, знаєте, такі середняки або якісь непонятні ті самі.
А що думаєте, якби він знову балотувався?
Ні. Я рахую, що ні. Такі люди вже не повинні вообще світитися. Хай йдуть в бізнес у них, якщо він свій є. Я думаю, що в таких людей бізнес свій є.
Я підтримую відставку, і наша громадянська позиція. Я являюсь координатором громадського об'єднання «Перша сотня». Ми в сесійному залі вчора підтримали це, так як наш мер і стара команда <clears throat> на сьогоднішній день хочуть привести туди виконком знову різних незрозумілих людей, багато з них, які являються бандитами, і ми заперечуємо цю ситуацію.
Ну, конечно, положительно. Ми тільки що були в районній райадміністрації, снимали теж голову. Ну, этот Кулик сам втік, написав заяву. Вот. Зараз зама зняли, люди всі проголосували.
А якби Дебой знову балотувався на посаду мера?
Ні, не знаєте, що проти. От. Тут була така, як сказати вам, зграйка: Рыжук, Кулик, Дебой. Надо менять. Менять надо в лучшую сторону кого-то, такого більш, як сказати, більш молодих брати, більш грамотних людей. От. Так що, спасибо, я був на Майдані тоже там несколько раз. Так що ми сейчас иду от на главпоштамт, хочу переслати гроші Небесній Сотні. От помощь хоч яка є, не маленька, хоч помощь переслати. Може, жизнь наладиться у нас.
Як ставитись до відставки Володимира Дебоя з посади мера міста?
Фиолетово.
Достатньо нейтрально, все одно хтось прийде, і хто це буде, ми не можемо сказати. Тому що
А якби він ще раз балотувався в мери?
Ну, взагалі, при його владі, скажімо, не багато що змінилося в житті нашого міста. Тобто, якщо він не буде балотуватися, я буду шукати, розглядати інші кандидатури.
Так я позитивно відношусь. Відставку, ну, треба було хоч би якось, ну, не таких цих недогодованих там французи оставлять. Вони вже здали раз Народну власть. І зараз опять вони прийшли, зараз дивляться, як це бистренько вмикнуть що-небудь там, понімаєте?
А якби Дебой ще раз балотувався?
Ні, не піддержав. Нема що йому тут робити.
Ми дуже раді.
Ну, не то, що дуже раді. Ну, якщо це люди таке прийняли рішення, то це значить правильно.
Дуже шкода, що він пішов. Не розумію чому.
А якби він знову балотувався в мери?
Голосував би залюбки.
Я считаю, что надо работать и не отставками заниматься, молодежь особенно.
Ну, не знаю. Може, хтось краще буде на його місці. Але поки що невідомо.
А якби він знову балотувався, чи ви б підтримали?
Ні, ні, ні. Ні, треба молодих, треба більш молодих. Він та не такий вже старий, але все рівно треба молодих.